День молоді – свято тих, хто відчуває себе молодим не лише за віком, а й душею. Воно особливо та унікальне, бо саме такою є молодість. Це неповторна і відповідальна пора, коли людина вступає у самостійне життя, ухвалює свої перші власні рішення, і навіть маленька перемога нерідко стає запорукою життєвого успіху в майбутньому. У Кривому Розі зараз мешкає двісті сім тисяч молодих городян, вік яких вимірюється від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. З них сто тисяч – представники робітничої молоді, більше тридцяти чотирьох тисяч – студентство. Найталановитіших студентів, працівників, науковців, музикантів та спортсменів урочисто привітав криворізький міський голова Юрій Вілкул.
Ми сьогодні зібралися в цьому залі, щоб разом з головами районних рад, котрі тут знаходяться, з апаратом нашим, поздоровити вас з цим святом, з Днем молоді, і побажати вам найкраще в світі. Це, безумовно, здоров'я вам і вашим сім'ям, і щоб ви мали велику перспективу для життя, для роботи, щоб кожен міг долучитися до тої справи, котру має собі за мету.
Як відзначив міський голова, криворізька молодь вже не раз прославляла рідне місто на численних творчих фестивалях різних рівнів, світових та всеукраїнських чемпіонатах. Чимало юнаків і дівчат беруть найактивнішу участь у громадському житті міста, долучаються до волонтерського руху, так що Кривому Рогу дійсно є чим пишатися.
Напередодні свята Дня молоді хочу побажати усім мешканцям нашого міста молодим, перш за все, здоров'я, щастя, благополуччя, любові, щоб кожен з вас відчував радість від того, що мешкає в нашому рідному місті, таке як Кривий Ріг.
За вагомий особистий внесок в реалізацію державної молодіжної політики, громадську активність та з нагоди свята Дня молоді кращі з кращих були нагороджені почесними грамотами та подяками міськвиконкому, отримали нагороду і переможці різноманітних конкурсів, зокрема, пам'ятні подарунки були вручені учасникам екологічного конкурсу та фотоконкурсу «Молоде обличчя Кривого Рогу». Відзначили і підприємства за організацію роботи з молоддю.
Уся молодь підприємства «Кривбасвибухпром» дуже пишається тим, що нам випала, ну, така честь розвиватись і втілювати свої ідеї в такому місті, як Кривий Ріг. Ми М, Намагаємося е, реалізовувати е, різні напрямки молодіжної політики в місті. Ну і е, напередодні Дня молоді хочеться побажати е, усім, усій молоді Кривого Рогу наснаги в втіленні ідей, енергії, е, не зупинятися на місці, а завжди вдосконалю- вдосконалюватись. І всім гарного настрою та зі святом!
Так, День молоді не професійне свято, це просто ще одна чудова нагода зустрітися з друзями, обмінятися новинами та планами і знову відчути себе одним з учасників великого кола запальних та ініціативних, яким по силам здолати будь-яку перешкоду. Такі відчуття притаманні лише молодості, і чудово, коли вдається пронести їх через усе життя.